Розміщено так само на веб-сайті Національна онлайн-платформа Екосистема. А саме в селі Волосянка зупинка автобусна, дві зупинки було, в селі Волосянка на ЦНАПі, в Славській Народному домі і в Славській сільській раді. Зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в електронній формі. Так само можна ознайомитися в Славській селищній раді за адресою СМТ Славське, вулиця Івасюка, 24, в ТОВ «ГОРО Девелопмент» за адресою місто Львів, вулиця Героїв УПА, 72. Коротко я розказав про планову діяльність. Прошу, надаю слово суб'єкту господарювання.
Добрий день. Світлана Крушевська, керівник проєктів «ГОРО Девелопмент», забудовник, офіційний представник забудовника готельних комплексів. Хочу розказати, що нашою компанією заплановано будівництво комплексу готельного для забезпечення наших відвідувачів гірськолижного курорту «Горо Маунтейн Резорт». Ми плануємо будувати високої якості комплекс для того, щоб забезпечити повністю всі потреби по функціоналу. Також ми в проєктній документації плануємо зробити все настільки екологічно і безпечно для довкілля, наскільки це можливо з урахуванням тих рекомендацій, які ми отримали. Я хочу передати слово Ігорю Андрійовичу, представнику розробника процедури ОВД по нашому проєкту, який більш детально розкаже про наш проєкт.
Добре, дякую.
Дякую.
Прошу.
Доброго дня, всім вітання. Звати мене Івашко Ігор, я є представник Центр Проект ЛТД. Нами на договірних засадах надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «ГОРО Девелопмент» щодо будівництва багатофункціональної споруди з засобами тимчасового розміщення, проживання, підземним паркінгом, трансформаторною підстанцією в селі Волосянка Славської селищної ради територіальної громади Стрийського району Львівської області. <clears throat> Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, наш проект попадає під другу категорію і відповідно до цього заходу проходимо процедуру ОВД. Від подачі повідомлення про плановану діяльність до завантаження звіту, до громадських обговорень, звіт з ОВД Процедура з ОВД витримана відповідно до вимог закону про ОВД. Від розміщення повідомлення про планову діяльність до опублікування звіту з ОВД. В процесі виконання оцінки впливу на довкілля залучалися підрядні фахові організації, відповідні спеціалісти, які писали кожен свій розділ, кожен свою частинку впливу на компоненти довкілля. В загальному будь-яка планована діяльність здійснює той чи інший вплив на компоненти довкілля. В даному випадку в нас його розрізняють, можна розділити на дві частини. Один – це в процесі будівельно-монтажних робіт з будівництва багатофункціональної споруди, тобто готельного комплексу. Інший – це вже при експлуатації об'єкту. Якщо при будівельно-монтажних роботах вплив передбачає тимчасовий, в межах виконання будівельних робіт, в межах земельної ділянки, він також є обмежений терміном виконання самих робіт. Атмосферне повітря, утворення відходів, шумове якесь навантаження, вплив на водне середовище. Відповідно, всі впливи під час будівельно-монтажних робіт є пораховані, висвітлені в звіті ОВД, представлені їхні розрахунки, тобто вплив передбачається допустимий в межах ділянки будівництва, в межах терміну будівництва. Відповідно, після закінчення вплив припиняється і підприємство переходить до експлуатації. Під час експлуатації вже буде відбуватися постійний вплив на компоненти довкілля у вигляді викидів забруднюючих речовин, утворенням відходів, стоків, шумовим навантаженням і так далі. Так само вплив в процесі, скажімо так, виконання всього ОВД, в процесі всієї наукової оцінки, вплив передбачається допустимий в межах гранично допустимих, скажімо так, концентрацій, норм, в межах відповідних лімітів. Щодо утворення відходів, так, передбачається утворення відходів. Відходи передбачаються підприємства передавати організаціям, які мають дозвіл на поводження з відходами або ліцензію у сфері управління небезпечними відходами. Тобто вплив передбачається в межах ділянки, абсолютно допустимий, якогось розкидання, забруднення, засмічення території відходами не передбачається. <coughs> Всі відходи, які утворилися, будуть передані відповідним організаціям. Щодо викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, можливі самої ж парковки, передбачається підземна парковка, таке як дизель-генератор. Можливі дані проєктовані джерела є враховані, згідно діючих методик пораховані впливи.
Пане Юро, вас перебиває трохи.
Розрахунок шумового навантаження, розрахунок. Тепер чути? Проведений розрахунок розсіювання забруднюючих речовин, тобто всі розрахунки, методики, наведені в звіті ОВД, якогось впливу не передбачається. Тобто, звичайно, готельний комплекс, який зустрічається всюди. Щодо впливу на водне середовище, водопостачання від існуючих та проєктованих артезіанських свердловин, щодо скиду передбачаються очисні споруди, які забезпечують повністю покриття очистки стоків та до Щодо шумового забруднення, так само пораховані впливи на найближчу житлову забудову, прирівняні до неї об'єкти, джерел надзвичайних джерел шуму у нас не передбачається. Це рух автотранспорту, генератор, який так само і зустрічається в повсякденному житті, тобто впливу такого як не передбачається. Флора, фауна, біорізноманіття, об'єкти природно-заповідного фонду так само досліджувалися, залучалися і залучаються підрядні організації, такі як Інститут екології Карпат, Національний лісотехнічний інститут, <clears throat> які своїм фондом наукових спеціалістів проводили дослідження. По їхніх дослідженнях якогось понаднормативного впливу на дані об'єкти не передбачається. В процесі виконання ОВД приходили зауваження від Української природоохоронної групи, про що було надано їм відповідь. В звіті ОВД розділ 10 наводиться порівняльна таблиця з питаннями, відповідями на зауваження громадськості. Тобто, станом на сьогодні якихось надзвичайних впливів, надзвичайного нічого не вбачається. Планований об'єкт, як і багато інших готелів, курортних готельних комплексів. Коротенько, все, більш детальна інформація по тонах, по розрахунку, звіт в вільному доступі, кому цікаво, то можна ознайомитися.
Все, пане Юро?
Можливо, питання, зауваження, пропозиції, то відповім.
Дякую, дякую. Ще хтось буде доповідати від представників? Добре. Ми вислухали представників суб'єкту господарювання. У нас є присутня громадськість. Прошу, чи в когось є якісь питання, зауваження та пропозиції до виступаючих?
Так, немає. Отже, коротко наголошу, що сьогодні ми проводимо громадські слухання у вигляді відеоконференції, але громадське обговорення планової діяльності триває 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати ще свої зауваження та пропозиції до планової діяльності, хто ще не ознайомлений зі звітом, до 17 травня 2025 року. Щодо планової діяльності знову будівництва багатофункціонального комплексу апарт-готелю з підземним паркінгом та трансформаторною підстанцією в селі Волосянка Славської селищної ради Стрийського району, суб'єкта господарювання ТЗОВ ГОРО Девелопмент. Згідно пункту 23 так, все сказано. Отже, якщо нема більше зауважень та пропозицій, дякую всім за увагу, гарного дня.
Дякуємо дуже. До побачення.
До побачення.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо дуже, до побачення.